У Запоріжжі вже втретє за осінь мешканці вийшли на вулицю, щоб вимагати справедливих графіків по годинах відключень електроенергії. У регіоні деякі будинки залишаються без світла до шістнадцяти годин на добу.
Графіки несносні. Сім годин. От зараз об одинадцятій вимкнули, вимкнуть лише о вісімнадцятій. Я працюю онлайн. Ноутбук вивозить лише дві години без світла. А працювати треба, бо, ну, окрім нас, нікого у нас немає. І, ну, щось треба зробити. Я, ну, це дуже незручно. На три години вмикають, не встигає зарядитись ні ноутбук, ні ліхтарики, ніщо. Я вже мовчу про те, що, вибачте, тиждень, вже тиждень в холодильнику неможливо що-либо зберігати. Воно, воно все прокисає, тухне, бо вмикають на три години, вимикають на сім. Далі вимкну... Далі вимкну, вимкнуть о двадцять першій, обіцяють у двадцять чотири вимкнути. Але до того часу може десять разів ще змінитися графік. Ми хочемо досягти того, щоб якийсь пішов розподіл, розподіл правильний між людьми, між населенням. Бо отак почитаєш, послухаєш, більшість людей навіть не знає про вимкнення. Навіть не знає. От я живу на Бабурці, напроти мене район, котрий ніколи не вимикається. Він сяє, як не новорічна ялинка. Люди там навіть не чули про відключення, а ми сидимо по сім годин без світла.
Близько двох десятків запоріжців прийшли до будівлі обласної адміністрації з питаннями, чому графіки відключень змінюються з десяток разів на добу, чому деякі райони залишаються без світла до п'ятнадцяти годин, а інші взагалі не відчувають вимкнень, та чому Запорізький регіон вимикають нібито більше, ніж інші. Громаду запросили пройти у адміністрацію та поспілкуватись з енергетиками.
У нас нет газа.
Электрические дома.
Да, электрические.
Электрический. Э, объясните, пожалуйста, тот раз, когда мы были на митинге, нам пообещали, что вот эти дома, которые полностью под электроэнергией, значит, им делают, ну, более лояльный график. Но не так же. Вот у меня дома нет света четырнадцать часов. Вот сейчас я приду домой, света нету, потому что его с одиннадцати до полседьмого вечера уже отключат.
Не, до шести такого.
Ну, пускай до полседьмого. Потом там на три с половиной часа дают и опять отключают. Скажите, что я могу сделать за три с половиной часа? В доме дети, и это многоэтажные.
Інші мешканці звертають увагу на приватний сектор, який нібито вимикають менше, та будинки без газопостачання, повністю залежні від електрики. Вони наголошують, відключення повинні бути рівними для всіх, а публічні графіки – прозорими.
Сім часів – це дуже багато, хоча б шість та п'ять.
В общем, это бесконечно и бесполезно.
Енергетики пояснюють, складна ситуація зі світлом пов'язана виключно з обстрілами Росії. У Запорізькій області зараз діють чотири черги відключень. Це необхідно для балансування споживання та генерації електроенергії. Технічно скоротити тривалість вимкнень без зміни кількості черг неможливо.
Люди працюють онлайн. Не один гаджет не витримує зарядки сім годин.
Щоб частково вирівняти графіки, Запорізька ОВА пропонує скоротити кількість черг до трьох.
Максимальна кількість, яка на сьогодні може застосовуватись черг графіків погодинного відключення, це чотири черги одночасно. Ми розуміємо, що це складно для населення, для промисловості, для бізнесу, але Запоріжжяобленерго діє виключно в рамках затверджених нормативних державних документів. Ми від себе не можемо змінити кількість черг. Тобто нам задає НЕК «Укренерго» в залежності від ситуації в енергосистемі. В свою чергу, Запорізьк-, на сьогодні Запорізька обласна військова адміністрація вийшла з такою ініціативою, щоб для міста Запоріжжя та області не застосовувалось для населення більше трьох черг. В, в тому випадку, якщо буде застосовуватись не більше трьох черг, графік можна скласти таким чином, щоб споживачі не відключалися по сім годин, а можна не більше п'яти. Но це залежить від того, піде НЕК «Укренерго» нам на зустріч в плані шахматку ми їхню використовуємо для е, складання своїх графіків. Якщо це питання буде вирішено, так. Але цей обсяг, який е, при застосуванні чотирьох черг, оцю чергу додаткову ми ну, ограничуємося, наприклад, до трьох, а четверту чергу на, треба замістити якоюсь потужністю, яка буде відключатися. Запорізька обласна військова адміністрація запропонувала е, перелік, ну, ряд підприємств, які будуть знижувати на той же обсяг свою потужність замість населення. І це питання зараз на розгляді. Це те, що ми можемо на сьогодні зі свого боку, зі свого боку запропонувати.
Коли ви, ви, ну, кабель вийшов з строю.